Так, почнемо. Сьогодні ми виконуємо навчальний проект по цілому розділу, який називається «Механічний рух». В вашому щоденнику сьогодні записано, я вам спеціально показую на екрані збільшено, виконати навчальний проект з фізики. Результати бажано подати у вигляді презентації, ну так як ви вмієте вже це робити, по інформатиці вже вчили, як це робити, але можна оформити і в зошиті. Так само, як ми обчислювали перший проект площу долоні, я дозволяла, що можна так, а можна так. Ну, тобто мало, бо зараз, можливо, не всіх буде можливість іменно зробити презентацію, я дозволяю і так, і так. Запишіть собі, діти, тему проєкту. Тему. Так. Перейду на дошку. Тема проєкту записую. Визначення середньої швидкості руху людини під час прогулянки. Визначення середньої швидкості людини під час прогулянки. Це зрозуміло? Тепер дивіться, розбираємо, як оформляється взагалі проект. У вас вже досвід роботи з проектом є, вже ми робили один проект з вами. І так. Значить, давайте я буду по порядку, і ви за мною теж будете записувати. Якщо ви робите по слайдах, то що робити на першому слайді? Якщо ви робите в зошиті, все рівно, що треба перше писати? Перше – це тема. Тему ви вже записали. То ви отам, де ви записали тему, давайте ви так і напишете, що це буде ваше перше. Перше. Тема. Далі. Якщо це буде слайд, ще треба буде написати, хто проект виконував. Виконав чи виконала, і хто це виконав. Якщо в зошиті, то зошит же у вас підписаний, то, я думаю, не потрібно. До речі, щодо оформлення, ви можете дуже зручно навіть на телефоні робити Google презентації. Все просто, фотографії, ті, що ви зробите для проекту, ви зможете зразу з телефону розмістити в себе на презентації. Далі, діти, друге. Ви ставите собі якесь завдання. Давайте почитаємо мету, а ви мені скажете, що від вас вимагається, як ви думаєте. Визначення середньої швидкості руху людини під час прогулянки. Що вам треба зробити? В результаті що ви отримаєте?
Ну, тему прочитайте і подумайте, що вам треба визначити.
Скільки в середньому людина рухається на прогулянки?
Іменно середню швидкість.
Якою швид...
От, да, з якою швидкістю?
З якою швидкістю?
Да. Чому називається середня швидкість? Ви ж рухаєтесь не з однаковою швидкістю. Десь там, може, на горку йдете, да, повільніше, десь хочете, не встигаєте, трошки швидше. Тобто у вас рух нерівномірний, коли ви гуляєте. І от у вас буде таке завдання один раз не просто погуляти, а ще й провести вимірювання для того, щоб визначити середню швидкість. Я вам пропоную, якщо ви гуляєте не самі, там, з сестрою, з братом, з однокласниками або із друзями, візьміть і їх собі в допомогу. Значить, що нам треба зробити? Давайте запишемо. Мета. Мета проєкту. Визначити, визначити середню швидкість нерівномірного руху. Ну, а саме свою ви будете визначати. Визначити середню швидкість нерівномірного руху. Третє. Ну, значить, дивіться, бажано, щоб це було не тільки вашої, не тільки вас, а ще когось. Можете навіть для трьох чоловік визначити. Тепер давайте подумаємо, що ви далі. Ви повинні далі трошки написати теорію. Якщо ми говоримо про нерівномірний рух і середню швидкість, я вам пропоную на третьому слайді написати, який же рух називається, знаєте, нерівномірним. Це є і в підручнику, і в будь-яких доступних для вас джерелах. Записуємо нерівномірний рух. Нерівномірний рух. І ми просто поставимо тире, отак я поставлю три крапочки, що ви повинні знайти. Далі. Нерівномірний рух характеризують миттєвою швидкістю і середньою. Ми з вами будемо визначати середню. Пишете середня швидкість, швидкість. І теж напишете середня швидкість. Оце так трошки теорії. Далі. Для того, щоб визначити середню швидкість, треба знати, як вона визначається, за якою формулою. Давайте запишемо. В середнє дорівнює. Потрібно весь шлях, який ви пройдете, поділити на час. Поділити на час.
Тепер давайте подумаємо. Чим можна засікти час? Що у вас таке є на телефонах, що можна е, певний проміжок?
Секундомір.
Секундомір. Значить, час, я так вам стрілочку ось напишу, ми будемо вимірювати, або давайте, може, запишемо час, четверте, да? Час вимірюю секундоміром, а секундомір на телефон. Секундоміром. Час це ж те, хто забув, секундоміром на телефон. Тепер давайте подумаємо, от ми то можемо поміряти секундоміром час. А як же ж нам визначити шлях, скільки ми пройдемо? Ми йдемо кроками, так? Оце тепер треба подумати, як визначити шлях, який ви пройдете. Давайте напишемо шлях. Шлях. А ми можемо шлях кроками поміряти, ну подумайте. Ну, пройти сто кроків і засікти час. Можемо таке зробити?
Так.
Можемо, правда? Значить, давайте так, шлях вимірюю кроками. Кроками. Ну, наприклад, сто кроків. Так, сто кроків. Далі. А ви можете тоді е, якимсь приладом або мірною стрічкою, або, може, лінійкою, ви можете е, розмір довжину одного кроку поміряти? Знайдете чим вдома поміряти один крок, скільки у вас приблизно середній крок?
Лінійкою.
Я думаю, знайдете. Та, чи, бо там мами спитайте, чи в папи, може є е, ця рулетка, теж зручно дуже поміряти. Так. Значить, тоді, що вам треба? Довжину одного свого кроку, да? Тоді, значить, вимірюю довжину, вимірюю довжину одного кроку. Довжину одного кроку. Вимірюю довжину одного кроку. І тепер у нас буде, дивіться, шлях, наприклад, сто кроків чи п'ятдесят, ну, для себе виберіть, скільки ви захочете. Поміряєте довжину одного кроку. А як вам тоді шлях знайти, якщо ви знаєте, що ви пройшли сто кроків, довжина одного кроку хай там сімдесят сантиметрів. Як знати, скільки ви всю відстань пройшли, що треба зробити? Ну, подумайте, дивіться, ось один крок, да? Другий крок, третій. І скількись там буде їх сто. Це один крок.
Допустимо, він сімдесят, ну, нехай сімдесят сантиметрів, так? Або нуль цілих сім десятих, якщо ми хочемо в одних одиницях в метрах. Якщо кроків сто, сто кроків,
Помножити.
помножити. Треба оце ж довжину, давайте напишемо довжина одного кроку, так буде хай ель один, що це буде L і один, це означатиме одного кроку. І ви запишете, оце ви напишете, що ви вимірюєте, так? Потім на слідуючому, давайте слайді, ми оформимо п'яте. П'яте. Значить, у вас буде вже, дивіться, час поміряний скількись секунд. Так, ви засікли, в секундах міряйте, не щоб було. Далі. Потім ви міряєте у вас кроків N. Отут давайте напишемо, що це N, щоб ви знали. N кількість кроків у вас тут теж на, свою, на свій смак вибираєте. Хочете сто, хочете п'ятдесят. Потім довжину одного кроку ви міряєте. Так, довжину одного кроку ви міряєте ель один. Ну, скількись там сантиметрів перетворюєте в метри. Щоб перетворити, пишу вам сантиметри в метри, потрібно поділити ж на сто, бо сантиметр в сто раз менший, ніж метр. Поділити на сто. А тепер же Настя допомогла визначити, що весь шлях, це виходить кількість кроків, скільки ви зробите, помножити на довжину одного кроку. Ну, у нас, наприклад, нуль цілих сім десятих, нуль цілих сім десятих я помножу на сто. І виходить, що я пройду сімдесят метрів. Ось. Так? Так. Все. Тоді можна знаходити середню швидкість, В середнє дорівнює L, допустимо, сімдесят метрів, ділю на час, на скільки-то секунд, беру калькулятор, поділила, і буде у вас підставити свої числа, скількись там метрів за секунду. Метрів за секунду. Це ви так визначите свою середню швидкість. Далі я вам пропоную ще когось взяти собі в піддослідні і з іншою людиною це зробити. Пишемо шосте. Визначаю середню швидкість.
Оце ми, номе- ми, ми, ми нумеруємо слайди, там, наприклад, на першому слайді.
Ну, це якщо слайди, так. Да. Якщо це не слайди, то в зошиті можете так і писати. П'яте, отаке роблю, по пунктах, щоб ви знали.
Ага.
Якщо ви не, ну, не зможете, просто якщо ви зробите в вигляді презентації, то додатково ще буде два бали вам, зрозуміли? А так, ну, максимум десять балів. І так, визначаю середню швидкість, тому що оформити гарно це теж, ну, час потрібен і вміння.
Так, визначаю середню швидкість, а отут давайте я поставлю три крапки, не знаю, там сестри, брата, однокласника, друга, може маму попросити походити з вами, поміряти. Ну, сто кроків, повірте, це багато часу не займе вас помірювання і крок поміряти. Середню швидкість, ну, ще когось. Ще когось, отак <laughs> напишу, ще когось. Так. Якщо ви ще знайдете собі аж два напарники, то значить у вас буде три досліди. Якщо навіть тільки своє, буде один дослід, якщо ще хтось, три досліди. Так. Оце таке. Далі будемо робити підсумки. Пишемо сьомо. Сьомо. Пишемо висновки. Висновки. Ну, давайте подумаємо, висновки. От проробите ви таку роботу. Виходить, ви, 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 ви будете вивчати нерівномірний рух і будете вчитися визначати середню швидкість, бо нерівномірний рух якраз характеризується середньою швидкістю. Так, значить, так і напишемо. Я, ну, не знаю, ви, ну, давайте я напишу як дівчина, а ви там як я вивчала нерівномірний, я скорочено пишу, нерівномірний рух, визначила середню швидкість і напишете кого. Якщо тільки свою, напишете свою середню швидкість тільки, а якщо ще свою і ще когось, то там, ну, не будете прізвище, ім'я писати, а просто там друга, чи подруги, чи сестри, чи тата попросити з вами походити. Так, середню швидкість ще когось. Так. Далі. Далі пропонується писати використані джерела. Використані джерела. Використані джерела. Ну, звичайно, це буде ваш підручник з фізики, бо ви там можете. Якщо ви не з підручника взяли, то ви можете з іншого джерела тут вказати, звідки ви взяли дані про нерівномірний рух, про середню швидкість, тобто теоретичний матеріал, де ви взяли. Оце використані джерела. Так. Ну, і зазвичай ще на останньому слайді дякують за увагу. Якщо ви будете в слайдах робити, подяка всім, хто подивився ваш, напишу подяка. Подяка. Давайте ще раз, діти, пройдемося по всіх етапах, і ви мені, може, щось вам не зрозуміло, скажете. Так.
І так, перше. Значить, ви будете вивчати нерівномірний рух і визначати середню швидкість руху людини під час прогулянки. Оце момент зрозумілий? Ліза, Саша, бо щось ви сьогодні мовчите. Оце мені скажіть, зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло? Далі. Мета – визначити середню швидкість нерівномірного руху. Так? Далі. Ваше завдання – знайти нерівномірний рух, да? Середня швидкість, все це ми вчили, все це в нас було. До речі, я таку тему ще вибрала, бо якраз я тоді, пам'ятаю, була на курсах, ви повинні цю тему були вчити самостійно, але я думаю, знайдете. Потім безпосередньо вимірювання. Ви берете, збираєтесь на прогулянку із телефоном, в якому налаштовуєте секундомір і робите, наприклад, сто кроків, засікаєте час. Так? Вдома ви можете поміряти, хочете лінійкою, хочете рулеткою, хочете, є там такий сантиметр, пів, півтора сантиметра, така вимірювальний прилад. Поміряйте довжину, ну так як ви ходите, отак станете, на скільки кроків, поміряйте довжину кроку. Для того, щоб визначити весь шлях, який ви пройшли, ви довжину свого кроку не забудьте перетворити в метри, множите на шлях. Так, наступне це буде у вас обчислення. То вимірювання буде, тепер обчислення. Ось вони перед вами. Потім я вам пропоную цей дослід зробити ще для іншої людини, зробити висновки, записати використані джерела. Потім свої результати. У вас в щоденниках стоїть дистанційне завдання, і ви можете, отут у вас червоний хрестик і дизи зараз стоїть на восьме грудня, ви тоді присилаєте, коли там у вас буде можливість, присилаєте мені свої